Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас піде тема про наше рідне місце, про наші вулиці, на яких ми живемо. Отож всі зручненько всідайтеся і слухайте уважно. Але спочатку давайте привітаємося. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. З давніх пір понині, кажуть в нас на Україні, здоровенькі були. Дітки, а до нас сьогодні в гості завітала дівчинка, а звуть її Христинка. Доброго дня, діти! Доброго дня, дівчинко Христинко! Давайте, діти, вітатися. Доброго ранку! Сідайте, діти, посміхніться, землі нашій поклоніться за щасливий день вчорашній та майбутнє світле наше. Дівчинка Христинка хоче знати, як називається наше місто, до якого вона завітала. Отож, дівчинко Христинко, всідайся зручненько і слухай також з дітьми уважно, а ми тобі розповімо. Добре? Так, дівчинка посіла сюди. Зручненько. Тобі зручненько? Зручненько. І ми слухаємо уважно. Наше місто називається як, діти? Запоріжжя. Вірно. А чому так наше місто називається? Давайте всі послухаємо коротеньку розповідь. І сідайтеся і слухайте. Наше місто називається Запоріжжя, тому що воно стоїть на Дніпрі. Колись давно на цьому місці була заснована фортеця, яка отримала назву Олександрівська, через що наше місто так і називалося, але зараз воно перейменоване в Запоріжжя, тому що стоїть на Дніпрі, де були і є великі кам'яні глиби, каміння. Вони називалися пороги, звідси і назва Запоріжжя. Діти, давайте разом промовимо таку назву. Запоріжжя. Ну що, Христинко, тобі зрозуміло, чому наше місто називається Запоріжжя? Так, відповіла Христинка, молодець. Діти, а чи ви знаєте місця, які зображені на картинці? Давайте передивимося. А в яких ви містах були? Погляньте, місце наше місто Запоріжжя ввечері, вночі. Що ми бачимо? Дніпрогес, нашу річку Дніпро.
А що є ще в нашому місті? Бібліотеки, кінотеатри, будинки старовинні. Ось, наприклад, цей будинок. Давайте роздивимося. Що тут зображено, діти? Це двохповерховий будинок, який заснований більше ста років назад, а побудували його брати Захар'їни. Цей будинок розташований на проспекті Соборний, біля Свято-Покровського кафедрального собору. Який гарний, старовинний, гарно оздоблений, вікна, двері, два поверхи. Подивіться, діти, які вікна є. Напівокруглі, да, зверху, а знизу прямокутні. Гляньте, як оздоблена криша уже в сучасному форматі. Діти, а це що? Подивіться, будь ласка. Як ви гадаєте? Розгляньте. Що це? Це кінотеатр імені Глінки. А де він знаходиться? Вірно, він знаходиться на проспекті Соборний. А хто був в кінотеатрі? З ким ви були? Чи подобалося вам там побувати? Які ви прем'єри подивилися? Вистави, спектаклі? А подивіться, будь ласка, що там ззаді? Житлові будинки, в яких проживають люди. Вірно. А хто там ще проживає? Може, хтось з вас проживає, може, ваші знайомі. Все правильно, діти. Там проживають люди. А щоб ми знали адресу, ми повинні зателефонувати, коли приходимо в гості, і запитати, хто де проживає, для того, щоб прийти в гості. Наприклад, я проживаю по проспекту Соборний, зупинка імені Глінки, кінотеатр, будинок номер сто дев'яносто вісім, квартира двадцять три. Але свою адресу ви чужим людям не повинні розповідати. Вашу адресу можете сказати тільки своїм знайомим, близьким знайомим або вихователю. Діти, а зараз ми з вами приступаємо до практичної роботи. Що нам потрібно? Нам потрібно взяти кольоровий папір, стаканчик, пензлик, ножиці, маркер. Я зробила такі заготовочки вже, у мене все готово. Клейонку, на якій ми будемо свій робити виріб, серветки, вологі серветки, якими ми витримо рученята після роботи. Кольоровий папір, діти, ви можете взяти кольоровий папір, який ви заважаєте, який у вас є.
а також клей П В А. Ми про згадку Даринці, про наше місто подаруємо таку аплікацію. Отож, давайте, діти, приступимо компонувати нашу аплікацію. Ви вже всі знаєте, що ми як вирізаємо кружечок, стовбур нашої ялинки, нашого дерева, форми прямокутника. Самий будинок двоповерховий, двері, вікна, дах. Дах можете зробити любого розміру, а також сонечко привітне, хмаринки. Гляньте, яка хмаринка веселенька. Сьогодні дуже гарний день, і тому хмаринка наша теж нам посміхається. Отож, дітки, приступаємо. Що нам треба? Беремо ми пензлика, мукаємо клей і беремо, намащуємо наш прямокутник, з якого ми будемо робити будиночок. Приклеюємо так. Діти, дивіться, щоб нічого не виходило за краї, рівненько компонуємо. Беремо серветочку, приклали, забрали лишній клей. Знову, тепер що діти робимо? Ми беремо дах. Взяли ми дах. Тепер, дітки, нам треба зробити ялинку. Що ми беремо? Беремо прямокутної форми папірець, це у нас буде стовбур. Приклали. Тепер у нас ялинка трьохярусна, один ярус, другий, третій, з більшого до найменшого. Ми вже це робили, ви пам'ятаєте. У нас вийшла така ялинка. Тепер, діти, нам треба зробити дерево. Ми також беремо стовбур, наклеюємо.
І форми круга, кружечка, ми зробили також деревце. Зараз у нас зима, і в нас також в Запоріжжі є вічно зелені дерева. Це і сосни, і ялинки, і інші дерева. А наші працівники, які озеленяють нам місто, вони формують крону дерев, як їм хочеться, як вони вважають за потрібним. Так, зробили ми дерево, зробили ми ялинку, а тепер, діти, ми прикріпимо наше вверху сонечко яскраве. Уже дні стали світліші, і сонечко світе. Намащуємо хорошо клеєм і приклеїмо вверху сонечко. Геометрична фігура – круг. А тепер, діти, в нас є хмаринки. Ми їх також прикріпимо. Одна хмаринка, друга хмаринка. І хмаринка трошки веселенька. Ви можете вирізати з любої аплікації, яка вам сподобається. А також, діти, можете просто намалювати. От така хмаринка в нас посміхається. День світлий, сонячний і хмаринки веселенькі. Діти, а що нас ще не вистачає? Віконця і двері. От в мене двері будуть такої прямокутної форми. І віконця. Віконця ви можете зробити любої форми. Можете квадратні, можете прямокутні, можете напівколо. Зробили кружечок, поділили папір навпіл, розрізали по прямій лінії. Ми отримали з вами будиночок. Діти, після роботи, коли ви завершите пензлика, гарненько водичкою вимиєте і поставите, щоб він висихав щіточкою вверх. Тепер, діти, подивіться, що нам ще не вистачає. Беремо маркер або фломастер і зробимо рами на наших віконечках.
Вони можуть бути хрестообразні, можуть бути просто лінія вверх, або по горизонталі, або по вертикалі. А ще, діти, ручка в наших дверях. Отже, ми зробили з вами аплікацію. На згадку про наше місто ми подаруємо Христинці. А Христинка дуже нам вдячна, що ми так гарно і коротко розповіли про наше місто Запоріжжя. А це нам тобі подаруночок, Даринко. Наша маленька Даринка Христинка відправляється вже додому. Час їй відправлятися додому. Вона ще до нас завітає. Даринко, тобі сподобалася розповідь про наше місто? Так. Отож, до побачення. Діти, до побачення!